Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. Ми обговоримо найважливіші внутрішньополітичні події цього тижня. Федір Веніславський, народний депутат і представник Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, вже долучився до нашого ефіру. Я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! От я вас, я вас дуже погано чую, я сподіваюся, можливо, зараз звук виправиться, або ж, або ж нам напишуть наші глядачі, чи добре вони вас чують. Федір, я почну ось з якого питання. У вівторок народні депутати дуже гучно і показово блокували трибуну. Схоже, готувалися до цієї події, тому що прийшли до Верховної Ради з транспарантами, з плакатами, де містилися написи про те, що московську агентуру в Україні треба заборонити. Звісно, йдеться про законопроект, який передбачає заборону релігійних організацій, які мають вплив із Москви. Потенційно це може дуже гіпотетично, теоретично, через суди, дуже складно, але може призвести до заборони У П Ц М П в Україні. І ви не проголосували за цей законопроект, його, в принципі, не винесли на голосування. Микита Потураєв прямо звинуватив керівництво фракції «Слуга народу», що це вони блокують. Але між тим я бачила, що ви були серед тих, які, ну, чи то блокували трибуну, чи то просто долучилися до, до, до блокуючих, чи то просто спільне фото на пам'ять з ними робили. Наскільки я розумію, ви підтримуєте цей законопроект.
Так, я підтримую законопроект, який е, ініціював уряд, який для мене, як для фахівця в галузі конституційного права України, е, точно не є якимось незаконним, сумнівно легітимним чи таким, що не відповідає Конституції або міжнародним документам. Е, більше того, знаєте, це моя, скажімо так, спеціалізація як викладача юридичного університету. Я читав лекції студентам і можу е, акцентувати увагу, я думаю, що на цьому потрібно акцентувати увагу, що обмеження свободи віросповідання і релігійної діяльності допускається і Конституцією України статтею тридцять п'ять, і Конвенцією про захист прав людини і основоположних свобод статтею дев'ять, і Міжнародним пактом про громадянські політичні права стаття вісімнадцять. Тобто ми зараз повинні чітко розуміти, що законопроект, який Верховна Рада України має розглядати в другому читанні в цілому, він повністю відповідає і українській Конституції, і міжнародним стандартам, які допускають обмеження цього права. Причому допускають обмеження цього права в інтересах громадського порядку, як передбачено статтею тридцять п'ять Конституції України, моральності населення, прав свобод інших людей, а конвенція більш широко розширює, говорить, що в інтересах громадської безпеки.
І, відповідно, громадська безпека як складова національної безпеки, про що йдеться в законопроекті, може бути підставою для обмеження реалізації цього права. Це перше, на що необхідно звернути увагу, тобто маніпуляції про те, що цей закон неконституційний, не відповідає міжнародним стандартам, що на депутатів, які за нього проголосують, можуть бути застосовані якісь негативні санкції з боку там американських, європейських партнерів. Я думаю, це виключно маніпуляції, які нічого спільного з правовим регулюванням не мають. Що
Я тут, я, я тут додам, це саме от ваша колега по комітету Мар'яна Безугла напередодні заявила про те, що депутати, які проголосують за цей законопроект, ризикують опинитися під американськими санкціями, тому що з Вашингтону були чіткі сигнали не ухвалювати цей законопроект, ну тому що там активно працює і російська пропаганда, і лобісти Вадима Новінського. Вони активно весь цей час переконують республіканські консервативні кола, суспільство американське, це передусім християни, що цей законопроект обмежує, обмежує віруючих в Україні.
Тому це і є маніпуляція, яку намагаються використати як інформаційно-психологічна спеціальна операція Кремля проти того, що ми дійсно обмежуємо діяльність в Україні тих релігійних організацій, які координуються, керуються, афільовані з російськими або ті, тими, які мають центр керування в Росії. Тобто тут чітко і однозначно в законі прописано, тому жодних ризиків для віруючих громадян в принципі немає.
Тоді поясніть мені дуже просту істину. А, якщо ви як юрист, а, ви були представником президента в Конституційному суді, а, кажете абсолютно відповідально, що закон конституційний, закон е, абсолютно доречний, там немає ніяких дивних неюридичних конструкцій і так далі. Чому тоді керівництво фракції «Слуга народу», в керівника є конкретне прізвище і ім'я, це Давид Арахамія, в нього є там заступник Андрій Мотовиловець, не знаю, хто з них там більше чи менше проти. Чому керівництво фракції «Слуга народу», а саме так каже Микита Потураєв, проти цього законопроекту? Чи не означає це, що керівництво фракції «Слуга народу» отримало відповідний сигнал з Офісу президента і в Офісі президента поки що не готові ухвалювати цей законопроект з різних причин? Ми зараз про причини не говоримо.
Я думаю, знаєте, оця ваша теза або ваше запитання, воно спростовується суб'єктом права законодавчої ініціативи. Я хочу нагадати, що цей законопроект вносився Кабінетом міністрів України. Тобто це позиція, скажімо так, консолідована позиція Офісу Президента, Кабінету міністрів України, які ініціювали фактично цей законопроект. Тому говорити про те, що були якісь сигнали, чи не готові поки що приймати, точно це не має жодного сенсу. Це перше.
Друге, коли ми говоримо про позицію керівництва фракції, то треба розуміти, що рішення приймається погоджувальною радою. Дійсно, в погоджувальній раді визначальний голос є у керівництва нашої фракції, але керівництво фракції оцінює в тому числі і позицію центрального органу виконавчої влади, який реалізує державну релігійну політику, етнополітику тощо. А в них, як ви знаєте, одразу після нашого, скажімо так, блокування трибуни чи припинення роботи Верховної Ради, закриття засідання і перенесення на наступні, там, на більш тривалий час розгляду цього законопроекту, була офіційна позиція, де вони також хочуть, щоб деякі норми цього закону зазнали таких невеличких змін. І, зокрема, питання національної безпеки, яке вживається в цьому законопроекті як підстава для можливого, можливої заборони релігійних організацій, вони правильно говорять, що в Конституції немає, але я ще раз підкреслюю, що в Європейській конвенції про захист прав людини основоположних свобод допускається обмеження в інтересах громадської безпеки, яка є складовою національної безпеки. Але якщо, скажімо так, центральний орган, який центральний орган виконавчої влади, який реалізує етнополітику і політику в сфері віросповідання діяльності релігійних організацій, вважає, що необхідно щось підправити, ми підправимо. І я у даному випадку хочу акцентувати увагу на дуже важливі речі. На сьогоднішній день практично всі домовилися, представники всіх політичних сил, що цей законопроект буде першим на будь-якому наступному засіданні парламенту. Тобто без цього
І все-таки, і все-таки, чекайте, можна я повернуся? Ви просто, ви як юрист, ви оперуєте юридичними термінами. Ви сказали, я просто перекладу для нашої аудиторії, що є така служба, вона називається Державна служба України з етнополітики і свободи совісті, яка допомагала від самого початку вам, як народним депутатам, розробляти цей законопроект. Ви півтора роки над ним працювали, ну тому що якщо там брати від рішення ер ен бе о, там це кінець двадцять другого року, здається, потім в жовтні двадцять третього року ви ухвалили цей законопроект в першому читанні, минуло майже рік. І ви хочете сказати, що за весь цей час з Державною службою України з етнополітики і свободи совісті, які теж підтримують цей законопроект, ви просто не змогли його написати так, що навіть, що ви навіть тут, всередині України, там в урядових структурах до нього не було претензій. Тому що ця державна служба, після того, як ви блокували трибуну, вона сказала, що законопроект до сих пір не вдалося вичистити від совєтчини і недолугостей, це, це їхня цитата, що е, деякі правки, там, які внесли народні депутати, е, загрожують перетворити закон на посміховисько, дискредитувати Україну в очах міжнародної спільноти. Тобто мова про те, що ви як депутати написали неякісний закон, а тепер розповідаєте, що, мовляв, чому ви його не ухвалюєте.
не зовсім так. Знову ж таки, ну, по-перше, я, знаєте, не можу вам, скажімо так, відповідально і е, авторитетно е, говорити про всі нюанси ухвалення цього законопроекту в комітеті з е, в, з гуманітарної політики, який є профільним, тому що я не, не є членом цього комітету, і на його засідання, в принципі, у мене не вистачає часу ходити, і цей законопроект, який мені дійсно цікавий, також аналізувати. Але, знову ж таки, за заявою, це питання, по-перше, краще переадресувати голові комітету Нікіті Потураєву. Я думаю, він з задоволенням в вашому ефірі розкаже про всі перипетії, консолідовану там роз, розбіжності, консолідовану позицію, вірніше, потім розбіжності в деяких положеннях і так далі. Але те, що він мені сказав, коли ми в вівторок стояли біля трибуни, що якраз оця Державна служба з етнополітики та свободи совісті, вона дещо змінює свою позицію вже після того, як вона була, скажімо так, фіналізована, і на засіданні комітету жодних претензій до тексту законопроекту в другому читанні не було. Тому говорити, що ми не змогли написати якісний законопроект, це не зовсім коректно. Просто треба, знову ж таки, напевно, запросити до вашого етеру представників чи голову цієї державної комісії, голову комітету, і нехай вони один з одним подискутують, тому що я не був свідком їхніх домовленостей, я не можу підтвердити або спростувати слова одного або іншого. Але я вам говорю те, що я сам читав в тому висновку, про який ви щойно говорили, і те, що мені говорив голова комітету.
Добре, тобто ви вважаєте, що керівництво вашої фракції «Слуга народу» проти ухвалення цього законопроекту, тому що до нього є питання від Державної служби з етнополітики і свободи совісті. Все, це єдина причина.
По-перше, наше керівництво фракції точно не проти ухвалення цього законопроекту.
Що значить не проти? Згаданий вами Микита Потураєв сказав, що це керівництво фракції «Слуга народу» проти.
Дивіться, я, я зараз поясню. Я вам зараз поясню. Керівництво фракції чи фракція «Слуга народу» не, не проти, тому що це питання розглядалося в нас на засіданні фракції. Е, більшість членів фракції підписали вимогу щодо розгляду цього законопроекту в другому читанні. Тобто більшість членів фракції, меншість, трішки менше, з ким, трішки більше половини, трішки менше половини, трішки менше половини виступають проти цього законопроекту в силу різних причин, там, своїх особистих релігійних переконань, якихось, знову ж таки, міфів, навіяних інсинуаціями і спекуляціями. Але загалом рішення фракції немає такого, що ми або проти, або за. Кожен визначається для себе, і ви бачили, що біля трибуни стояли і представники нашої політичної сили, і голова комітету, той же Нікіта Потураєв, і інші, там декілька десятків наших колег стояло біля трибуни, які висловлювали свою позицію, що цей законопроект треба розглядати в другому читанні в цілому. Ще раз підкреслюю, що ніякого блокування, скажімо так, розгляду цього законопроекту точно не буде, тому що він буде першим, який буде розглядати Верховна Рада під час наступних засідань. Це досягнута загальна згода на засіданні голів лідерів фракцій.
Але до цього часу, наскільки я розумію, у вас є таке велике домашнє завдання. Не знаю, ваша колежанка Мар'яна Безугла писала, що зараз в Сполучені Штати збирається їхати делегація.
Вам, як українським законодавцям, треба переконати Сполучені Штати Америки, що цей закон не передбачає переслідування віруючих. Тому що, як я вже сказала на початку, в деяких американських колах є чітке переконання, що це закон про переслідування. По-перше, як ви це збираєтесь робити? А по-друге, а чому ви це не робили раніше?
Ну, по-перше, я е, перший раз чую, що ми це не робили раніше. Я не знаю, що собі надумала пані Мар'яна, але це питання постійно обговорювалося на всіх зустрічах з нашими американськими колегами. І під час зустрічей в Вашингтоні, і на, на молитовному сніданку це питання в кулуарах розглядалося. І е, говорити про те, що ми когось не переконували, що жодних обмежень в свободі віросповідання і е, в діяльності релігійних організацій цей закон не несе, це абсолютно неправда. Е, яка інформація, звідки черпає свою, свої дані пані Безугла, мені невідомо, але, на превеликий жаль, я змушений констатувати, що дуже часто і під час наших засідань комітету вона маніпулює і відверто обманює як не лише депутатів, але й широкий загал.
Але знаєте, ми зараз ще до неї повернемося. Питання ж не в її персоналії. Дійсно, навіть от я напередодні цитувала Джеймса Ді Венса, це е, кандидат у віце-президенти, за якщо Дональд Трамп переможе. Не знаю, чи чули ви його виступ, але от в квітні, коли американський конгрес ухвалив для України допомогу, він продовжував переконувати своїх виборців в тому, що ми, як Сполучені Штати, не маємо підтримувати Україну, тому що ми найбільша християнська нація, і ми не можемо допустити, щоб там десь за океаном наших братів переслідували. Я про те, що така риторика в американських колах дійсно є. І я сама від цього трохи шокована. Але це також маркер того, що Україна до кінця не переконала своїх партнерів, що це не так. Це говорить про низьку якість роботи проробленої.
Не погоджуюсь з вами про низьку якість роботи, тому що е, Сполучені Штати Америки, як найбільша християнська держава, де найбільше протестантських церков, вони тісно взаємодіють з нашими протестантськими церквами, е, які є в Україні. І цей законопроект отримав схвальне, знову ж таки, за заявою пана Нікіти Потураєва, отримав схвальну підтримку лідерів усіх протестантських церков в Україні. Тому мені дуже дивно, що підтримка в Україні на рівні керівництва протестантських церков є, а в Сполучених Штатах хтось, знову ж таки, маніпулює і, напевне, також знаходяться дуже такі великі сили консолідовані, які намагаються дискредитувати цей закон, сутність цього закону, яка дуже проста і лаконічна. Заборона керівництва релігійних організацій з центру в Москві. Все.
Ем, чи відома вам позиція президента? Я, наприклад, за ці дні позиції президента не чула. Є припущення, що президент сам воліє цю історію поставити на паузу, поки вона якось не вирішиться, поки партнерам не пояснять, поки закон не вичищать від совєтчини, як от пише Державна служба з етнополітики і свободи совісті. І не могло керівництво фракції «Слуга народу» самовільно ухвалити рішення, не, не виносити там на погоджувальній раді, не виносити закон на голосування. Це могла бути просто воля президента, прохання президента.
Не маю жодної інформації про позицію президента з цього питання. Я з ним особисто з цього питання не спілкувався, не будучи представником в Конституційному суді, ні в Верховній Раді України, тому я не можу щось вам сказати. Але я думаю, що позиція керівництва фракції, які намагаються, якби, як, як ви правильно зазначили, доопрацювати там певні положення цього закону з урахуванням позиції Державної служби з етнополітики та свободи совісті, тому що, ну, об'єктивно цей законопроект нашу фракцію поділив там на дві групи, трішки більшу, трішки меншу, але керівництво фракції, безперечно, намагається врахувати інтереси всіх членів фракції, тому що далі нам необхідно ухвалювати закони і не розвалити фракцію, не створити якийсь внутрішній конфлікт, який потім призведе до якихось проблем в подальшому голосуванні. Тому я розумію керівництво фракції, але що воно нам отримувало якісь вказівки від когось зупинити розгляд цього законопроекту, ну це не, знаєте, це нелогічно, тому що, як я говорю, цей законопроект буде першим, який ми будемо розглядати під час наступного пленарного засідання. Все.
Але, мабуть, будете розглядати довго, бо там тисяча двісті правок, тобто це так за один день не станеться.
Ви знаєте, ми це проговорили. Я думаю, що два-три дні ми пройдемо всі законодавчі поправки. У нас є багатий досвід боротьби з законодавчим спамом, а дуже багато поправок, які внесли наші колеги, прихильники якраз протилежної точки зору, що ця, цей закон не має ухвалюватися. Вони, за великим рахунком, використали якраз методику цього законодавчого спаму, тому ми з ним легко поборемося.
А, ну, а тепер вже я от перепрошую, але от ми вже кілька разів згадували Мар'яну Безуглу, ну я не можу її знову не згадати, тому що е, знову регламентний комітет, який ви представляєте, Верховної Ради з оборони і розвідки, де і ви працюєте, і Мар'яна Безугла працює, е, не розглянули в чергове постанову про відкликання Безуглої з посади заступниці голови комітету. Комітет нібито хоче її відкликати з цієї посади, але весь час, коли ви сідаєте за вирішення цього питання, чи то кворуму немає, чи то депутатів немає, чи то депутати голосують проти. І з того, що я бачу, ну, я не була на комітеті, от я читаю ваших колег, вони пишуть про те, що е, комітет зібрався, але депутати зірвали розгляд цього питання, «Слуги народу» самі демонстративно покинули засідання комітету. Розкажіть, будь ласка, що це взагалі було, як проходив цей комітет і що це у вас за гра така? Публічно ви кажете, що Мар'яну Безуглу треба виключити з комітету, а не публічно ви якби на комітеті не, не голосуєте за це рішення чи не берете участь у цьому голосуванні? Я не розумію.
Ну, по-перше, для того, щоб дати відповідь на ваше запитання, треба розділити дві е, речі. Перше, це засідання Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, який проголосував, а, за припинення повноважень пані Безуглої в якості голови підкомітету, і, б, ініціював черговий раз звернення до Верховної Ради України щодо припинення її повноважень як голови, заступниці голови комітету і члена комітету загалом. Тобто, і це рішення на Комітеті з питань національної безпеки, оборони і розвідки було ухвалено, е, якщо не помиляюсь, два чи три депутати не голосували, всі решта проголосували одностайно за це рішення. Тобто ми маємо консолідовану позицію Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки про те, що пані Безугла в Комітеті з питань національної безпеки, оборони і розвідки працювати не може, тому що її діяльність загрожує національній безпеці. Це якби загальна така концепція усіх членів комітету. Другий аспект, про який ви запитуєте, для того, щоб проект постанови, який відповідно до закону про комітети Верховної Ради, до закону про регламент Верховної Ради України, мав право ініціювати комітет наш, і ми його ініціювали, для того, щоб цей законопроект, фактично, проект постанови Верховної Ради потрапив на розгляд пленарного засідання Верховної Ради, необхідно висновок регламентного комітету. І дійсно,
Комітет на комітеті, по великому рахунку, одним комітетом не можна все вирішити.
так, правильно, регламентний комітет дає висновок щодо будь-якого законопроекту, який стосується зміни в кількісному персональному складі голів, членів, заступників голів комітетів. І в даному випадку засідання регламентного комітету дійсно було, скажімо так, зірвано певними народними депутатами, але треба розуміти, що в цьому комітеті, якщо не помиляюсь, одинадцять чи дванадцять членів комітету, на засіданні було присутньо шість чи сім, з яких два наших чи три наших колеги з фракції «Слуга народу» відключилися. Тобто це не можна говорити, що це позиція якби загальна комітету чи так далі. Два-три чоловіка, знаєте, вони точно не є репрезентативним відображенням позиції народних депутатів України. Тому давайте дочекаємося, коли комітет з питань регламенту буде мати кворум. Ще раз це питання він змушений буде розглядати, тому що рішення не ухвалено, а комітет має ухвалити хоч якесь рішення, рекомендувати Верховній Раді е, ухвалити одне або інше рішення, підтримати чи відхилити, чи визначитися шляхом голосування. Це вже позиція регламентного комітету. Я переконаний, що при наявності кворуму якесь рішення регламентного комітету буде, і ми на е, сесії Верховної Ради, на пленарному засіданні зможемо розглянути це питання і далі подивимося результати.
А той, той факт, що кворуму не було, не говорить про те, що це його свідомо не було, тому що, ну, є якесь таке негласне розпорядження поки що не виключати Мар'яну Безуглу з оборонного комітету.
Ви знаєте, я думаю, що давайте ми дочекаємося результатів голосування в залі і тоді будемо говорити, було чи не було якесь, як ви говорите, позиція, висловлена якась позиція. Я переконаний, що всі вже розуміють, що діяльність деяких депутатів несе дійсно загрозу. І якби коли, знаєте, коли наша колежанка постійно в комітеті в онлайн режимі, онлайн режимі ми проводимо засідання, вона пише дописи і бреше, і наші колеги звертають її увагу на те, що вона бреше, вона моментально виправляє свою брехню, то це вже клініка, вибачте.
Ну, дивіться, е, насправді я дуже часто теж спілкуюся із представниками вашого комітету і з військовими, і мені час від часу доводиться чути такі тези, що Мар'яна Безугла озвучує ті проблеми, про які в силу різних причин, військові вони люди якби не вільні, так, в них є керівництво, є якісь певні правила до їхньої комунікації. І от якраз Мар'яна Безугла, вона озвучує ті речі, про які з різних причин бояться говорити військові, про проблеми. А, і така людина теж потрібна. От що, що ви про це думаєте? Адже, ну, дійсно вона говорить про, можливо, не так, як, як нам би хотілося, чи як вам подобається, але вона дуже часто піднімає якісь проблеми, які лежать на поверхні, які треба вирішувати. Хіба така людина не потрібна для балансу сил, так би мовити?
Ви знаєте, для того, щоб дати відповідь на це запитання, треба розуміти е, юридичні аспекти діяльності народного депутата України, члена Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Я вас можу запевнити, що переважна більшість наших колег, голів підкомітетів, народних депутатів, просто членів комітету, е, піднімають дуже е, гострі питання на засіданнях комітету, деколи в відкритому режимі, частіше в закритому режимі, які, як ви говорите, турбують військових, які вони не можуть висловити. Ми ці питання розглядаємо, приймаємо рішення. Є форми діяльності комітету. Чим відрізняюся я як народний депутат від пересічного громадянина і від вас як журналіста? Тому що ви можете говорити все і робити все, що ви вважаєте за потрібне, а я як представник влади і комітет як представ... як орган державної влади може робити лише те, що йому прямо дозволено законом. У нас різний правовий статус. І коли людина в комітеті вважає, що вона може робити те, що їй подобається, і це йде в розріз з обмеженнями, які накладає на неї статус, державна таємниця, інформація отримана в закритому режимі, то це, вибачте, не якби баланс, як ви говорите, а це реальна загроза.
І ще одну, одну, одну заяву Мар'яни Безугли я хочу з вами встигнути розібрати. Дивіться, вона в середині липня повідомила про те, що секретарка голови Комітету нацбезпеки, оборони і розвідки Олександра Завітневича, який, до речі, взагалі не публічний, не дає коментарів, це теж дуже дивно, не, не, ніколи не звітує там про свою роботу. Так от, що нібито його секретарка недавно була звільнена через те, що вона мала російський паспорт, неодноразово відвідувала Крим після чотирнадцятого року, вона з ним працювала чотири роки, вела діловодство, там, ну, мала доступ до якоїсь певної інформації. Це якось пройшло непомічено, не прокоментовано з боку комітету, але Безугла опублікувала розпорядження апарата Верховної Ради про звільнення цієї секретарки. Що вам про це відомо?
Знаєте, я офіційної інформації жодної про те, що в цієї секретарки якісь були проблеми з від, від, відвідуванням Криму чи наявністю там іноземного громадянства, ще щось я не маю, тому я не можу коментувати як юрист. Я знаю, що дійсно її було звільнено. Підстави звільнення мене, ну, я не, не цікавився особисто, тому що, ну, вистачає інших е, справ. Якщо е, там є...
А, а чому ви не цікавилися? Ну, дивіться, так, ну, мені здається, це резонансна заява, якщо дійсно в голови оборонного комітету була помічниця з російським паспортом. Це катастрофа. Чому ви не поцікавилися цим?
Знаєте, є правоохоронні органи, які мають реагувати на будь-які загрози національній безпеці. Якщо в діяльності конкретної посадової особи Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки є ознаки кримінального правопорушення чи якогось іншого порушення закону, правоохоронні органи мають реагувати. Я цю інформацію знав постфактум, що вона була звільнена. Про підстави звільнення я вам відверто говорю, не цікавився, не знаю. Мені цікаво, я дійсно поцікавлюся, чи дійсно це мало місце. Але нехай займаються правоохоронні органи, якщо є відповідні загрози національній безпеці.
Це, це, це дійсно дуже дивно, що, що ви не цікавилися і що якось це з боку комітету Верховної Ради пройшло непрокомунікованим. А, у вас там як, як не Льовочкін у комітеті, так ще інші представники О П З Ж, так ще люди з російськими паспортами. А ви, а ви, звісно, там думаєте звільняти Безуглу. Я не її адвокат, але дійсно, якщо є такі проблеми і ви не цікавитеся, ну для мене це теж доволі дивний маркер роботи комітету, я вам скажу чесно.
Я сказав, що я не цікавлюся. Я сказав, що я поцікавлюсь, в мене не було часу фізично займатися цими питаннями. На сьогодні.
А я вас запитаю наступного разу. Дякую вам дуже. Федір Веніславський, народний депутат, представник Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, був на Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.